Прожив двадцять, тридцять, ну сто років. Що це проти вічності? А як мене не було, мені що погано було? А тепер, хоч вже от я вже старий, тяжко мені, але вмирати не хочеться. А знаю, що маю вмерти. Священник каже, кажи, Євгене, Отче наш. А я ще до школи ходжу. Я впав на коліна і проказав Отче наш. Та мама так тішилася, жінки завили, та він буде ксьондзом. <laughs> Та не вийшов з мене ксьондз. У мене проблема, я пішов в совєтську армію, у мене не було виходу, я хотів піти в УПА, а мені сказали, ми тепер не маємо набору, не можемо одягнути, озброїти. Ви переховуєтесь тим часом на, на власну руку, щоб ми знали, коли не, нам треба буде, то ми вас покличемо. А потім я попав на четвертий український фронт, а четвертий український фронт перейшов у м, Прикарпатський військовий округ, і я в Коломиї служу, близько. Я знав, що як я буду близько служити, то я попадуся. Я був там, мав зустріч з, з моїм двоюрідним братом, що в Подпіллі був, був вдома і прийшов до тітки, і там ми зустрілися там з тим, там з тим, з людьми. Зустрічався блок нарешті, нарешті мене арештували за, на двадцять п'ять років і в Караганду. А в Караганді я там побув два роки, то піщаний табір називався. Приход, підходить до мене одного разу е, з Львівської області один підпіляк з Золочівського району, Венгрин Степан. Він десь є в груповій фотографії повстанців. І він каже, що ми давали запит до Львова, щоб нам щось помогли, бо нам вже тут так немає виходу далі. Що щось помогли, що нам дуже тяжко тут відбувати. А нам сказали, щоб ми організували всегулагівський страйк. І нам дадуть інструкцію, які вимоги ставити, щоб це організувати. І щоб цю справу організував ти. І ми вибрали ще, ще до цього місце таке, що нас ніхто не міг підслухати. Один цех там був, пивзавод ми будували, що лише фундамент був, більше нічого. І близько ніхто там не працював, і ми там пішли, там ніхто нас не міг підслухати, десь підійти близько. Це він таке мені сказав. То я йому тоді пояснив, що всегулагівський страйк ми організувати не зможемо. Ми не маємо контакту з окремими зонами нашого табору. Вони десь там Камчатка, десь Норильськ.
Так що ми можемо найвище в своїй одній зоні. А після цього це пішло ланцюговою реакцією і може могло піти по всьому. То, але це довго не, не бавило, і нас підозрілих, таких найбільш непокірних, відправили всіх у Норильськ. Він пішов Степан Вегрин. <laughs> Нас за одну ніч вечір з роботи, як ми йшли, арештували, окремо в бур замкнули. Я подивився на Венгра нашого, він на мене усміхнувся, що вже штаб <laughs> повстання в тому повному зборі. І так я попав на Норильськ. Умови загальні, і оті, що для політичних таборів дуже важкі умови, а до того на нас трошки переселили. Ми ще як їхали, то тим е, сукам, знаєте, хто такі суки в лагерах? Сукам казали, що їдуть бандери, будуть убивати русських, і їм роздали ножі, аби ви обороняли, ви мали чим оборонятися. І так проти нас настроїли. Коли ми прийшли, хто мав чемодан, ламали, бо там в чемодані в стінці щось не було сховано. Дуже жорстоко. Як йшли в'язні з роботи, як ми вже тут сиділи в цьому, то всіх били етапників з Караганди. І начальство давало вказівку, до якого ступеня побити в'язнів цих, що ті не мали охоти бити нас, бо вони вже чули, що страшні горлорізи, і не хотіли з нами, з нами вони можуть справитися, але як вони вийдуть, що, що тоді з ними буде? Про нас перелякали, що ми такі страшні горлорізи, що ріжемо і все. І, і нас ніхто не побив. І вирішили, що на роботу не виходить. На другий день на роботу ніхто ні з одної зони, ні з другої не виходить. Недалеко жіноча зона, жінки бачать, що ми не виходимо на роботу, вони собі не виходять. І так помаленьку затяглося. Потім там перша зона, третя каторжна зона. І так, так затяглося, що мусили, мусила приїхати з Москви комісія. Приїхала комісія, особистий референт Берії і начальник тюремного управління Радянського Союзу, полковник Кузнєцов. Тут не так легко з таким начальством в'язням говорити. А ще правда, ми підходимо, а до мене той, що секретар з Ц К, Фамілія, фамілія, фамілія. А я нічого не кажу, що подивився свій номер, у мене тут номер на стегні написаний такими великими буквами, п'ятнадцять сантиметрів висота, у сімсот сімдесят сім. Каже, подивився, той Кузнєцов каже, а для чого тобі його прізвище? Бачиш номер у сімсот сімдесят сім, це і є вся, все його прізвище. Ну, ну нічого, ми знімемо з вас ці номери, вони не потрібні ані нам, ані вам. Я вже зрозумів, що вони йдуть на поступ. То не було чого боятися. Знаєте чого? Тому що мені двадцять п'ять років в тих умовах вижити неможливо. Я маю наробитися на них і все одно загинути, вони мають сам закопати у вічній мерзлоті. А як я тепер скоріше мру, то це для мене, що менше помучуся, це для мене не, не мало ніякого то, страху. Все одно я приречений на смерть тут.